Цей вірш називається «Я у всьому винен». Я кругом і навічно винен сам перед тими, нині з ким зустрічатись мав би всім я за честь. Так співав нам Висоцький. І в словах у тих дивно, все й в мені з тим співзвучно. Совість в мене все ж єсть, з нею і в ній, я це знаю. Я у всьому і всім винен, у життях всіх тут і там, і у всім ще і десь, тут і там, це вже зовсім в мені є не дивне, що в них з тим всім губив і життя сам, і честь. Я у всьому і скрізь сам, втім без сумніву винен, що в життях всіх своїх, тут і також ще й десь, з тьмою тьмі був я часто таким же нестримним, хоч і світло в мені і було все ж якесь. Втім, ще більше у всьому я і нині є винен, світлом в серце і в ум, щоб потік йшов геть весь, міг і повинен був сам слати день і ніч, і невпинно, світло серця в свій ум, з ним і зберіг би я честь. Але ж я в цім житті всім у всьому сам винен, з тьмою й тьмі все є тут, і воно ж є і десь. Жив і йшов, ішов і жив, в ній все також, нестримно, і з тим сам совість губив в тьмі, ну а з нею і честь, ту, що Бог сам і в ніч дав усім, і для днини дав і мені, щоб я міг жить з ним гідно і весь, з ним і в нім. Але ж я у всім дуже є винен, жив без Бога і був сам тут і там, і ще десь, жив вдень так і вночі, до наступної днини, йшов без Бога я в тьмі, губив совість і честь, тім і з рідними так, і з всіма я з близькими, інших всіх і не знати мені тут, і також ще й десь. Як же бути в цім всім мені з цими і з тими, з тими я, і перед ними, що не тут вже, а десь, з неба, і в нім є ті всі, що вже разом з другими бачать ті всі провини, мої тут всі, з небес. Не прошу я прощення за те все, в чим винен, маю тут відповісти, поки звідси не щез, щоб в трудах сам в постійних, день і ніч, і щогодини з Богом і світлом у серці був завжди б, а не без.
Буду жити й трудитись, світлом і світлі невпинно, я для всіх, кому винен, поки світ мій не щез, матір світу й отець все дали для людини. В тім путі є багатство, без якого і цар Крез є ніхто і ніщо. Але ж я всьому винен, світлом Шамбали й в нім. Світ мій весь ще не щез. За гнійогою й в ній я зборю всі провини, і в трудах всім віддам всі борги, і піду без. Як дасть Бог мені шанс йти в трудах всіх невпинно, щоб стать духом багатшим, ніж був в златі цар Крез. Лише так, і лише втім, всі живу я провини, матір світу й отець, в моїм серці, і в нім без жити буду без тьми, лиш в трудах, всіх невпинних, день і ніч і всіх снах, тут і там, щоб не щез дух мій я, щоб в ночах всіх, щоб кожної днини ріс зростав, щоб все скорше, щоб з ним і в нім, а не без, я служив би все краще і все більш, і без провини жив би і був тут і там, духом і в нім, як цар Крез.